Чи можна колоти testosterone і не робити П К Т? Дивіться, в будь-якому випадку, коли ви використовуєте ефіри testosterone, в організмі йде повністю пригнічення гіпофізу. Гіпофіз отримує інформацію, що в організмі забагато testosterone і не треба стимулювати яєчка. У вас розвивається вторинний гіпогонадизм, коли гіпофіз не працює. Яєчка теж не працюють, бо не отримують імпульсів від гіпофіза працювати. Таким чином, це нам вказує на те, що якщо ви перестанете використовувати testosterone без правильної післякурсової терапії по відновленню гіпофіза, у вас буде довготривало від трьох до дванадцяти місяців тривати і вторинний гіпогонадизм. Тоді вам буде дуже погано. Ви будете себе відчувати дуже вялим, слабким і тому інше. Тому в будь-якому випадку при використанні хоча б більше двох-трьох тижнів testosterone може розвиватися вторинний гіпогонадизм, який потребує прийому препаратів по типу кломіфен-цитрата. На період прийому такої терапії testosterone можна розглядати варіант хоріонічного гонадотропіну людини, але не завжди це доцільно.